Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 12 липня, 25 рік. І я такий коротенький огляд хочу зробити. Якраз тут робили трошки прорідження плодів. Чесно скажу, чекаю майже до останнього, коли вони вже такі величенькі наберуться. І побалакаємо про вплив підщепи. Ну, як на різних підщепах один і той самий сорт веде себе. Я вже цю тему піднімав неодноразово. Ну, покажу, розкажу вам в наявності. Не те, що я щось там придумую, чи що. Ось щеплення на абрикосі. Ось, бачимо інжирний персик Сатурн, а он у нас абрикоси зростають. Це все на абрикосі. Той, хто спостерігає, знає. І ось інжирний персик Сатурн. Це четвертий рік цим щепленням. Бачимо вже, як заросли. І подивіться завантаження. От зараз прибираємо ось ці персики, які захворіли, бачимо, і які маленькі. Ось так, якщо, то лишаємо. Ось тут забагато їх трошки, гілки прогнулися, тож проріджуємо. Бачимо, яке завантаження персика Сатурн, це на абрикосі. Це те, що я кажу, що мені подобається. От не знаю, я слідкую, мені багато хто писали, що на другий, третій рік піде відторгнення і пропаде. Подивіться, яке завантаження цього персику. А зараз ми підемо ось. Це так само щепа, ось вона щеплення окуліровкою зроблено, четвертий рік. І скільки абрикос. І це в цей рік, що немає зовсім абрикос і персика. Що на звичайних деревах, а це на абрикосі, ось я злізу. Бачите, це десь метр 50 хай буде, і трошки вище, он у нас все є. Ну, і заодне покажу вам нектарин. Це пізній нектарин, домашній, не знаю я назви, я завжди його показував. Подивіться, який розмір цього нектарину. Це він зовсім зелений, він пізній. Теж ми підчищаємо, ми прибираємо. От зараз бачимо наслідки вимерзання, підмерзання. Ось такі лишилися мілкі. Ми все це відломуємо, воно не буде сформоване. Все ми це прибираємо, а лишаємо ось такі вже гарні, гарні, дуже гарні нектарини. Це пізній нектарин, я ж кажу. І ми підійдемо, побачимо на материнському дереві його. Вон є хворі, це все прибираємо, воно нам не потрібно. Все, ладно, показав. Ось, ще можу продовження показати. Бачите, тут ось щеплення, тут ось на кінці гілки. Подивіться, яке завантаження Сатурну.
Це Сатурн. Яке завантаження персика. А ось Сатурн, який щеплено було щеплення, ось теж в той самий рік, на порослі мигдалю. Це тема, я обіцяв її колись підняти, як я використовую порослі. Ну, хто там побачить, той побачить. Ось деревина, яка пропадає у нас, хоча як пропадає, на периферію. Подивіться, теж як завантажено персиком. Ну, перебор. Перебор, сам знаю, десь щось регулював, але не дорегулював. І ось Сатурн цей. Бачимо, тут завантаженість набагато менше. Тут він якось сам себе регулює. Він де-не-де, він так ріденько, але він є. Якби нормально для дозрівання. Ну, це повернемося. Ось Сатурн щеплений на манджурці. Це у нас манджурка росте. Он там в цьому році декілька плодів, тільки лише манджурки. Тут у нас купа щеплень, це медведівський нектарин. Ось медведівське материнське там. Бачимо, як на манджурці він себе поводить. Теж він трошки навесні хворів, але завантаження, ну, таке собі, якраз не треба нічого регулювати, обривати. Тож на абрикосі він має саме більше і саме краще завантаження. Ну, бачимо так. Ріденько, де трошки он там більше вцепилося, але має. А ось материнське. Материнське дерево, так сказати. Ну, теж на мигдалю, не знаю на якому мигдалю. Вон поросель кидає мигдалю, ну то не поросель, то порвані коріння мотоблоками. Ніколи не працювали, понадивились, зробили і зробили горе. Порвали коріння, але то таке. Бачимо. А на материнському дереві, подивіться, навіть і на висоті, ну як висота тут була до 2 метрів, тому що воно обрізано по правильній начебто технології, як рахується по книжці. Але не завжди вона. І тут немає. Тут ось тільки лише поодинокі. Так що на абрикосі мені поки подобається. А ось я вам покажу ось той нектарин. Нектарин, який я вам показував, які там завантаження, домашній нектарин, величезні нектарини. Ось це материнське дерево. Воно теж дуже давнішнє, воно пропадає. Я лишив його на підщепу, на щепу, щоб брати, щоб зберегти сорт, бо він дуже смачний і подобається. Ні одного. Зовсім не одного.
Немає. А на абрикосі цей сорт дуже гарно зав'язався. Так що ось тут у нас теж на порослі мигдалю, ось знову ж таки Сатурн. Ну, він так, є якраз, щоб не регулювати. Так що такі справи. Так у нас персиків цих немає. Є в нас де-не-де поодинокі плоди, це вже інші. Ось такі персики є. Це в нас номер 1, не знаємо назви, колись купувався, поодинокі плоди. Ну і наші старезні персики з ось таким завантаженням, які мають висоту понад 4 метри. І ось так вони завантажені врожаєм. Ми навіть не сильно регулювали в цьому році, тому що дефіцит і всі будуть раді навіть невеликим. Ми не б'ємося за товарним. За товарним, так сказати, на базар ми не носимо. Все, тримаємося, думаю, показав. Кому щось цікавить, звертайтесь, пишіть, хто правий, хто не правий. Кожен має свою думку і має право її висловити. Так що тримаємось і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тут у нас майбутні саджанці ростуть, майбутні вже саджанці. Тут у нас гранати пов'язалися, фундучки, фундучки і все інше. Абрикос в цьому році немає. Є в нас трошки. Кизили у нас поливаються, майбутні саджанці, не майбутні, а саджанці семену вже готові, зростають. І сорти абрикос є, буде невеличкий вибір, буде трошки до продажу. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі.